Ви тільки подивіться, які милі реакції присвятили Трубіну. Маліновський забив пенальті. Зінченко підписав контракт з Аяксом. Про це говорить Фабріціо Романо. Степанов підписав контракт з новим клубом. Дуже дивний коментар від Івана Надіїна. Ну і київське «Динамо», купа інформації з їхнього табору. Вітаю, друзі, Макс Коляда, канал Трибуна, найцікавіші новини українського футболу. Дякую за те, що дивитесь, дякую за те, що слідкуєте. Сьогодні вихідний день, але новин сьогодні чимало, тому давайте про них говорити, власне, вподобаєчка, як завжди, полетіла. Розпочнемо ми, друзі, з київського «Динамо», яке, радує, але зі знаком мінус. Кияни програли Жальгірісу Каунас у товариському матчі. Поразка з рахунком 0-1. Що, і литовський футбол на підйомі? З приводу цього матчу, а це матч київського «Динамо», а значить є багато різних перлів. На трибуні, на сайті трибуни вийшло дуже багато цікавих, цікавих штучок. Ось, наприклад, футболісти «Динамо» ледь не влаштували бічку. Ось, наприклад, крутезна обрізка, яка потрапила до всіх можливих хайлайтів, писали ще той комбінатор. Коротше, на зборах «Динамо» весело. Дорогі друзі, я, якщо що, не критикую київське «Динамо». Ну, в прямому сенсі, не просто поливаю їх брудом. Просто вся інфа, яка нині з'являється про київське «Динамо», це якийсь просто тотальний сум. Я не можу не говорити про київське «Динамо». Я маю це робити, я це роблю. Але новини з приводу київського «Динамо» дуже сумні. Факт. Все. Ну і як вишенька на торті, Ігор Бурбас сказав наступне. Жирона пропонувала 2 мільйони євро за Шапаренка. Ось це і була реальна ринкова ціна за його півроку контракту, його рівень та подальші перспективи. Я абсолютно погоджуюсь з цим коментарем. На жаль, Микола наразі це реально ті от 2 мільйони. Його вік, його травматичність, те, що він наразі показує. Та власне і все. Власне і все. Все ж тут можна сказати. Джено веде переговори з Шахтарем щодо оренди Грамо, повідомляє Екрем Конур. Я вже забув, що такий у Шахтаря є. Та як же? Як можна забути? Це мій улюблений футболіст Шахтаря. Бо, як то кажуть, без 100 грам не розібратись. Хе-хе-хе-хе. Ідіот. Їдемо, друзі, далі. От як тепер мені озвучувати цю новину, коли я за секунду до цього сказав слово «ідіот»? Забудьте, це слово, яке я говорив щойно. Іван Надєїн. Ми всі маємо казати, що ТЦК – це найкращі люди, які сьогодні є в країні. Я зараз себе так хорошенько зариваю. Ай-яй-яй. Але от з приводу коментаря... Так, я зараз ще раз почитаю. Угу. Іван Надєїн.
I have no words. I have no words. Їдемо далі. Ви свої коментарі пишіть. Ну а далі по курсу новини про, скажімо так, європейських українців. Маю на увазі тих наших пацанів, які грають у Європі. Утрехт оголосив про перехід Степанова. Це оренда з опцією викупу. Опцію викупу означає, що в Байері на нього не сильно й розраховують. Це не дивно, бо ще є форварди в його віковій категорії, які вже проявляють себе краще. Куфане вже в ротації, аргентинець Сарко. Коротше, друзі, дуже якась детальна інформація про Байер далі йде в цьому коментарі. Як ви зрозуміли, Байеру Степанов не дуже той наразі і потрібен. Ну, давайте дивитися. Знову ж таки, вік такий зараз, що там все може змінитися 500 разів. Про Степанова ще будемо багато-багато говорити. Роман Яремчук не отримав новин від Ліона після попереднього контракту. Клуб віддає перевагу іншим варіантам, повідомляє Саша Тавольєрі. Оце більше схоже на правду. Ліон Яремчук зараз це не виглядає логічно. Олександр Зінченко підписав контракт з Аяксом, повідомляє Фабріціо Романо. Вже остаточно, вже все узгоджено. Зазначено, що необхідні документи підписав і Арсенал. Сума трансферу складе 1,5 мільйони євро. Сьогодні про трансфер оголосять, друзі, офіційно. Обрав футбол. Тепер головне хоч пару сезонів пограти в основі. Неприємно буде, якщо і тут присяде. І ви знаєте, під однією з попередніх новин з приводу переходу Зінченка в Арсенал писали дуже теплі слова, що Олександр насправді провів дуже добротну кар'єру в англійській прем'єр-лізі. З Манчестер Сіті він брав титул. З Арсеналом він, по факту, тоді Артета тільки приходив, так будував новий крутий нинішній Арсенал. Олександр Зінченко у витоків того Арсенала стоїть, власне. Дуже крута, класна кар'єра. Звісно, неприємно, що підкосили травми, але вже і з віком Зінченко почав збавляти у фізиці. При цьому всьому в свої золоті роки Олександр Зінченко показав дуже хороший рівень. І це радує. Насправді, нема абсолютно ніякої, там, знаєте, сильного смутку через те, що Зінченко зараз йде по факту на пониження. Немає. Треба бути реалістом в ситуації з Зінченком, 100%. Руслан Маліновський забив Лаціо з пенальті. Хавбек забив гол у матчі 23-го туру серії А. 11-метровий був призначений саме після удару Руслана. Українець відзначився на 67-й хвилині. Рахунок став 2-1 на користь Лаціо. Маліна роззабивався, і я дуже сподіваюся, що до матчів збірної ця його нинішня форма, вона буде такою, що мінімум, то і кращою. Ну і, друзі, вишенька тепла, вишенька на торті. Тут Анатолій Трубін. І тільки подивіться, як зараз люди косплеять його святкування його голу у ворота мадридського Реалу.
Ну і, друзі, на сьогодні це були всі новини. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте вподобаєчки, качайте мобільний застосунок від Tribuna.com. Власне, користуйтесь всіма трибунівськими продуктами. А я Макс Коляда. Дякую за увагу. Почуємось.